9 листопада відкриваємо посилку з набором для вирощування шампіньйонів від Vse Roste. Так, відкриваємо, поки що не цікаво. Хіба що майстер-клас, як відкривати коробку однією рукою, в іншій камера. Так, відкрили зрештою. Що тут далі? Далі у нас є тут якийсь папірець. Красивий, бухгалтерія не цікава. Так, це у нас інформація. Найцінніше у цьому світі — це інструкція з вирощування шампіньйонів. Дуже коротенька і докладна. Це в нас... Що це в нас? Це покривний ґрунт. Чудово. Хай буде, згодиться. Це в нас субстрат з міцелієм. Чудово. За інструкцією, вирощувати гриби в прокуреному чи задимленому приміщенні не можна. Тому коробка переїхала на нову локацію, де й стояла відкритою за температури близько 23 градусів. Пакетик з покривним ґрунтом було знято, а я чекав, доки побіліє субстрат. 15 листопада кольором субстрату я нарешті залишився задоволеним. Він став білим. Оце я так красиво обрізав однією рукою, вчіться. І так не робіть. Беремо знаряддя, виделку звичайну, столову, і розпушуємо ґрунт на 2-3 см. Розпушуємо акуратненько. Ну, на цьому, мабуть, обріжу цей цікавий процес. І перейдемо до іншого складного процесу – поливу. Для поливу використовуємо дуже складний інструмент за назвою пульверизатор і оприскуємо наш субстрат до стану, доки не заболить палець. Цього можна було уникнути і відкрутити кришечку пульверизатора, але ну хто ж знав. Кадром залишилися цікаві, але пізнавальні спроби відкрити пакетик з покривним ґрунтом однією рукою. Зараз ми намагаємося розподілити весь наш ґрунт по всьому субстрату і довести його до стану, як написано в інструкції, комкуватого. Ну, тобто він не так комкуватий, але щось він занадто перекомкований. Тому з допомогою виделки ми його доводимо до ось такого стану.
Далі був закадровий процес забігу по хаті з термометром, бо в інструкції написано, що гриби мають обов'язково, ось прям так великими літерами написано, обов'язково рости при температурі 16-20 градусів по Цельсію. Щось близько 20 градусів було знайдено на підвіконні, але протягом всього вирощування 20 градусів дотриматися не вдалося. На другий день у плівці було зроблено прорізі, що дало змогу грибам не паритися. 21 листопада, через 6 днів після початку вирощування, поміж ґрунту видно проростаючий міцелій, тобто стало зрозуміло, що гриби все ж таки будуть. Гриби поливалися, ну як поливалися, оприскувалися, як і написано в інструкції, щодня і росли собі під плівкою. Ну і велике відкриття цього дня ще одне, це те, що камеру можна тримати горизонтально. 28 листопада. Такі у нас гриби видно стало. Ідуть навіть з випередженням інструкції на день. Ось такі красавці. Невеличкі, але красавці. Посаджені були 15.11, нагадую. Тобто пройшло 13 днів. 30 листопада. Такі ось красиві гриби, але поки що замалі. А камеру горизонтально тримати – це ціла наука. 1 грудня. Вже видно результат, такий вагомий. Гриби трохи психонули і за один день додали десь, сантиметр чи що в діаметрі. Це так непогано. Почали рости справді як гриби. Це не науковий підхід. Зараз візьму науковий інструментарій, себто лінійку. І що ми маємо? Це озвучка, якщо що, пізніше. Так, 3 сантиметри. Чудово. Маємо на дворі 3 грудня. І маємо ось такі красиві грибочки всередині. Так, у нас тут 21 градус. І може тому, а може тому, що вони постійно сиділи під плівкою і не провітрювалися, вони трохи жовті згори. Але вже мають найбільші по 6 см в діаметрі. То сьогодні будемо частково збирати врожай.
Частково хай дорощуються ще. Збираємо гриби шляхом викручування. Зрізати не можна, щоб не залишати рештки, які потім будуть гнити і залучати до нашої коробки всіляких мошок. Наступний відповідальний, але дуже приємний етап – це зважування нашого першого врожаю. Маємо 0 на вагах. І цікаво, скільки буде в нас всього. Ні, я то знаю, це озвучка, але може в другий раз буде більше. Зрештою, перша частина врожаю першого 327 грамів. Добре. Наступного дня, тобто 4 грудня, першу хвилю дозбирали грибів і вийшов 121 грам. І вони всі дружно з попередниками відправилися до картоплі на пательню. Разом у нас вийшло 448 грам грибів з першої хвилі. Виробники нам обіцяють 4 або 6 місяців плодоношення, а це в нас було лише 20 днів плодоношення, і до того ж це був перший врожай. Подивимось, як воно буде далі.